Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі, а також у своєму новому відео. Розпочинаю його з Аврори. Поверталась додому і вирішила забігти, подивитися, що новенького привезли, бо мені потрібні були іграшки на ялинку. Я замовила, чекаю, <laughs> сподіваюся, що вона виправдає всі мої очікування. І мені сподобались деякі прикраси з, з деревини, такі цікаві, гарненько, гарненької якості, бо не завжди в Аврорі іграшки вартують уваги, тому тут потрібно так досить гарно до них придивлятися. Мені сподобались ось такі бантики, та я не спішила купувати їх. Якось вирішила б дочекатись все-таки ялинки, подивитися, яких вона, як вона виглядає, яких вона <laughs> розмірів, і вже тоді визначитись, чи потрібні мені такі бантики, чи ні. Взагалі подивитись, що у мене є з іграшок, бо за десять років нашого спільного життя я особливо їх не купувала, адже ялиночка у нас всі ці роки була дуже така крихітна, маленька і не потребувала якихось е, багатьох іграшок і, словом, <laughs> якось так. Ем, також мені сподобалась ось ця прикраса, така дуже мила і дуже якісно, до речі, зроблена. Взагалі, іграшки з деревини дійсно вартують уваги, а деякі є, ну, дуже поганої якості. Ну, а я вже <laughs> повернулась додому і купила собі такі дві тарілочки для Артемчика і водні розмальовки маю відправляти посилочку в Італію. Також придбала прописи, правда, вони на англійській мові, але класно тим, що рядочок заповнений до кінця.
Артемко. Артем, ти чуєш? Забери, будь ласка, свій, своє лего в свою кімнату, будь ласка. Можеш таке зробити?
Я додому поставити.
Ні. А чому не, чому не в кімнату?
Вона хоч тут
Ага. Ясно.
А також заїхали ми в А Т Б, дещо докупили. Якось <laughs> так вийшло, що на вихідних я ні їжі не наготувала, і закупитись ми не їздили, це дуже незручно, і тепер серед робочого тижня я пожинаю ці не дуже хороші плоди. Та в холодильнику у мене було дві заготовочки, замариновані два биточки. Сьогодні буду робити один у класичному його варіанті, а інший зроблю як шніцель. Дуже люблю, до речі, мені подобається такий варіант, але чомусь завжди забуваю про таку варіацію. І коли вже набридає одне і те ж, хочеться чогось іншого. Також була у м'ясному майстрі і е, купили ковбасу. Я, як зазвичай, нарізаю її вже е, у лоточок ставлю. І це дуже зручно, бо вранці всі спішать, метушаться. І коли є вже все готове, не потрібно нічого бруднити, ні ножа, ні, ні дощечки, це, словом, дуже зручно. Так само роблю із сиром, нарізаю і зберігаю в лоточку, а цього разу він вже нарізаний, тому робити цього не буду. Та в цілому краще, звісно, переставляти його також в лоточок, бо так він не обвітрюється. Спочатку м'ясо я занурюю у борошно, потім в яєчко, ну а після у панірувальні сухарі. Відправляю на розкалену сковорідку, трішечки більше олії додаю, ніж для приготування звичайного биточка. Можливо, це не супер корисно, але це дуже і дуже смачно. Ця хрустка скоринка, соковите м'яско всередині. Це просто дуже смачно. Якщо ви забули про такий варіант приготування биточків, нагадую вам, бо часом такі ем, звичні страви проїдаються і хочеться зробити їх в якійсь іншій інтерпретації. У коробці з різдвяними прикрасами Артем знайшов наклейки на вікно і <laughs> хутко помчав до своєї кімнати, аби прикрашати, вже просто не міг дотерпітись коли. І дуже шкода, що у мене була тільки одна упаковка, бо процес цей <laughs> дуже йому приніс задоволення. А ще сьогодні ми забрали ялиночку з нової пошти і будемо її розкладати.
До бабусі на нову пошту. Внук відправляється на різдвяні свята до Бабусі, їсти вареники.
Я дуже довго вагалась на покупку ялинки, думала, все на часі чи не на часі ця покупка. Та, як бачите, я обрала емоції, бо хочу, щоб мій син запам'ятав своє дитинство, а особливо період Різдва якимось магічним, казковим, адже він і так <laughs> виріс під час ковіду, а далі війна, і що це за дитинство? Я і подумати не могла, що наші діти будуть проживати його саме, саме так. Тому потрібно робити магію, потрібно робити приємні емоції в першу чергу для них, аби були приємні спогади. Та що тут казати, я і сама в душі маленька дитина, мені завжди хотілося великої ялинки, і чому ні? Тим паче хочу сказати, що я повністю задоволена витраченими коштами, дуже якісна ялинка, це, до речі, українське виробництво, місто Коломия, і я такої краси в Епіцентрі не бачила. От дійсно вартує уваги ця ялинка, дуже великий у них асортимент. Якщо не забуду, я обов'язково залишу посилання на інстаграм-магазин, бо це саме той випадок, коли купуєш українську річ, якісну, і тішишся <laughs> витраченим коштом, бо вони дійсно того вартують. Ну, а я <laughs> покинула ялинку, ми вирішили, що будемо прикрашати її на вихідних, поки що дали волю фантазії Артема, він там її наряджає, займається, словом, декорацією нашої зали, а в якийсь інший день ми вже задекоруємо її. Ну, а я буду займатися домашніми справами, хочу поміняти білизну і прибрати у спальнях.
Будеш працювати? Чому? Малий жук, малий жук.
Дуже люблю ось цю фотографію, бо там ми по-справжньому щасливі. Це наша крайня фотосесія перед війною. І, і в той момент я навіть уявити не могла, настільки все чудово, настільки все добре і настільки все класно, що от <laughs> згадуючи так, ту фотосесію, в мене прям мурашки по, по шкірі. Часом ми просто не цінуємо те, що маємо. Артем перевернув наше життя. Ми навіть не знали, де ми будемо і як все складеться, адже довгий час ми не могли визначитись, в якому місті ми будемо проживати, та навіть в якій країні, бо задумувались навіть про міграцію, як тільки одружились, та цей хлопчик <laughs> змінив повністю наше життя, і взагалі саме через нього ми все-таки наважилися на покупку квартири, бо, я кажу, просто не знали, де ми будемо, в якому місті, в якій країні і як закрутиться наше життя. Та <laughs> таким якорем став саме Артем. Одразу після його народження ми придбали цю квартиру, почали робити ремонт і будувати взагалі якісь плани на життя. Та, на жаль, у життя свої сюрпризи і не завжди дуже приємні. Та, знаєте, попри все, попри всі тривоги повітряні, попри всі тривоги психологічні, якось треба триматися і сподіватися, що, що все буде добре, бо погане воно ж <laughs> не вічне і взагалі нічого вічного немає. Тому дуже надіюсь та сподіваюсь, що <laughs> дуже скоро настане якийсь мир і спокій для всіх, і колись і ми будемо щасливими, такими як на тій фотографії.
Досить часто в коментарях ви запитуєте мене, яка марка нашого пилососу і чи задоволена я. Тому в сьогоднішньому відео я вирішила приділити кілька хвилинок часу цьому класному <laughs> гаджету і також залишу посилання в описі під цим відео, де можна буде почитати характеристику. Думаю, що це буде актуальна тема для тих, хто у пошуках такого гаджету, а також пропишу на екрані. За три роки користування я не маю абсолютно до нього ніяких претензій, тільки одне задоволення. Як я вже неодноразово говорила в своїх відео, що після придбання деякої техніки моє життя змінилось на до і після, і пилосос є у цьому списку. Окрім насадок, які йшли в комплекті, також є два акумулятори, що не може не радувати при теперішніх відключеннях електроенергії. І скажу, що навіть одного заряду буде достатньо, аби добряче пропилососити всю квартиру. У нас приблизно сто квадратних метрів і одного акумулятора абсолютно повністю вистачає. Звісно, коли я використовую турборежим для килимків, їх у нас небагато, це ось тут у Артема в кімнаті, також килимок є у кладовій та у ванній. Звичайно, час роботи акумулятора зменшується при турборежимі, але тим не менш його все одно вистачає, аби повністю пропилососити всю, всю квартиру. Тому у мене одні тільки позитивні враження. Також скажу, що пилосос дуже потужний, як для ручного, нічим не уступає нашому старому класичному пилосмоку, абсолютно. Має тільки сухе прибирання, він не миючий пилосос. І І я задоволена. Рекомендую всім, хто зараз у пошуках. Моя сестра також хоче замінити свій пилосос і каже, що шукала цю модель, та наразі вона є в комплектації тільки з однією батареєю, а раніше було дві. Ось така історія. Сподіваюся, <laughs> що я була вам корисна і якось допомогла у підборі. В наступному відео будемо з вами прикрашати ялиночку, а також створювати різдвяний настрій в оселі, займатися домашніми справами, готувати обов'язково щось смачненьке. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Сподіваюся, що замотивувала вас на якісь домашні справи. Дякую вам ще раз за увагу і побачимось в наступних відео. До зустрічі!
Андрійку, включи, будь ласка, сам удома.